Доброго, чудового зимового дня, мої любі учні! Розпочнемо урок математики і розглянемо тему письмове віднімання трицифрових чисел з подвійним переходом через розряд, коли зменшуване містить нулі. Впевнена, що ви всі налаштувались, адже сьогодні потрібно працювати активно, думати швидко і відповідати чітко. Але ми сьогодні будемо не одні. Нам допоможуть в роботі маленькі чарівники, сніговики. Ми і вони розпочнемо дистанційну роботу. Відкрийте свої зошити, зазначте число, запишіть «Дистанційна робота». І сніговички одразу нам ставлять запитання. Як називають результат дії ділення? Це частка. Як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, необхідно ділене поділити на частку. Пригадали? З якого розряду починаємо усне віднімання? Молодчинки. З сотень. А як називають одиниці другого розряду? Не поспішайте. Пригадали? Це десятки. А яка дія допомагає збільшити число в декілька разів? Це дія множення. Продовжимо нашу роботу. Лише подивіться, як швидко падають сніжинки. Але я впевнена, що ви встигнете не лише поглянути на сніжинки, а й розв'язати всі усні обчислення. Приготуйтесь до математичного диктанту. Перший множник – 3, другий на 4 більший. Знайдіть добуток. Добуток чисел 5 і 6 необхідно зменшити на 8. 20 збільшити на частку чисел 21 і 7. Добуток чисел 5 і 8 зменшити на 16.
Зменшуване 50. Від'ємник – це добуток чисел 5 і 5. Якою є різниця? Зможемо перевірити нашу роботу. Перевірку здійсніть самостійно. Розглянемо з вами письмове віднімання трицифрових чисел з подвійним переходом через розряд в випадку, коли зменшуване містить нулі. Письмове віднімання розпочинаємо з одиниць. 4 одиниці відняти 8 одиниць ми не можемо. Позичимо десяток. Але в розряді десятків стоїть 0, тому звернемось до сотень. Позичимо одну сотню і не забудемо поставити крапочку. Одна сотня – це 10 десятків, а нам необхідно взяти лише один десяток. Один десяток записуємо над розрядом одиниць, а 9 десятків над розрядом десятків. Віднімаємо. 10 одиниць і 4 одиниці – це 14 одиниць. Від 14 одиниць віднімемо 8 одиниць, отримаємо 6 одиниць. Одиниці запишемо під одиницями. Продовжимо віднімання і перейдемо до розряду десятків. У нас уже не 0 десятків, а 9 десятків. Від 9 десятків віднімаємо 1 десяток, отримаємо 8 десятків. Записуємо десятки під десятками. Віднімаємо сотні. У нас уже не 5 сотень, а 4. Про це нам нагадує крапочка, яку ми поставили. Від 4 сотень відняти 3 сотні, отримаємо 1 сотню. Сотні запишемо під сотнями. Отже, в результаті віднімання ми отримали число 186. Потренуймося! Працюйте уважно. Відео для зручності ставте на паузу.
Після вдалої прогулянки перепочинемо, розв'яжемо задачу і посмакуємо тістечками. Послухайте умову задачі. В три тарілки розклали порівну 9 тістечок. Скільки таких тарілок необхідно взяти, щоб розкласти 21 тістечко? Задачу виконуємо самостійно. Пригадайте тип задачі і запишіть розв'язання в зошити. Всі полюбляють зимові розваги. Ось і ми з вами пограємо сніговими кулями. Обчислюйте приклад влучно і називайте відповідь швидше, ніж вона з'явиться на екрані. Ще однією цікавою зимовою розвагою є побудова снігової фортеці. Розв'яжемо задачу. Послухайте умову. Для побудови снігової фортеці четверо хлопчиків виліпили зі снігу по 7 цеглинок, а троє дівчаток по 5 цеглинок. Скільки всього цеглинок піде на побудову фортеці? Запишемо в зошити короткий запис і проаналізуємо задачу. Щоб дізнатись, скільки цеглин піде на побудову снігової фортеці, ми маємо знати, скільки таких цеглин зліпили хлопчики і скільки цеглин вийшло у дівчат. Жодне з цих чисел нам невідоме.
Тому, щоб дізнатись, скільки цеглин виготовили хлопчики, нам необхідно знати, по скільки цеглин вони виготовляли і скільки хлопчиків приймало в цьому участь. А щоб дізнатись, скільки снігових цеглин виготовили дівчата, нам необхідно знати, по скільки цеглин вони виготовляли і скільки дівчаток було. Отож, отримаємо вираз. Добуток чисел 7 і 4 збільшимо на добуток чисел 5 і 3 і в результаті отримаємо 43 цеглини. Чудову фортецю можна отримати, маючи стільки снігових цеглин. Запишіть задачу в зошити, відео для зручності поставте на паузу. Чудово попрацювали! І вийшла ось така фортеця. Нам необхідно обчислити периметр і площу снігової фортеці, яка має форму прямокутника, довжина якого 9 дециметрів, а ширина на 2 дециметра менша. До роботи! Сніговички надзвичайно задоволені вашою роботою сьогодні на уроці. Але вирішили перевірити ще вас на кмітливість і приготували ось таке логічне завдання. Яке число замаскували хитрі сніговички? Спробуйте розібратись і запишіть це число в своїх зошитах. На завершення уроку я і сніговички хочемо вас похвалити. Ви дійсно працювали надзвичайно старанно, чудово. Оцініть свою роботу, обравши колір, і намалюйте відповідного сніговичка, який підкаже мені, як ви сьогодні працювали на уроці. А я дякую вам за чудову роботу, співпрацю і думаю, що ви поділитеся своїми враженнями від уроку з батьками.